Ти, народе мій, Скарфату штамана лайзен, стань на сторожі серця свого нині, Арманту штаміна глайзен.
Общий наш Ронки.
Як сьогодні потрібно тобі зміцнятися і пильнувати свої стежки. О, Армана Лайзен, як ворог лютує Ребедо Штайзенс, і як сьогодні багатьох склонив свою сторону Арбада Штайзенс, як сьогодні промишляє своє Арбада Штайзенс, як сьогодні Ребедо Штайзенс гостає Арбада Лайзенс на вірних моїх Арманту Штайзенс, а ти підпережися істиною моєю. Стань на сторожі в думах Армана Лайзенс, вознось молитви Арфету Штоміна Скурбата Крамана Лайзенс. Буде боротьба, Арбада Лайзенс, буде моя пересівка, Рабада Штайзенс, отділю, каже Господь, Арфату Штоміна Лайзенс, і прийде велике розділення. Армана Лайзенс, якого багато хто не чекає, Рамено Штайзенс, і я, Ребедо Штайзенс, буду вести своїх вірних Армана Лайзенс, і буду Храмана Штайзенс їх питати, і буду наповняти їх Храмана Лайзенс силою своєю, Арбада Лайзенс, і не оставлю, проведу. Армана Штайзен, Гіс Арфату Кроміна Лайзенс, як повинен ти сьогодні, Кремено Штайзенс, дбати за духовне, Романа Штайзенса, про земне, Ребедо Штайзенс, ти піклуйся так, Армана Лайзенс, довір це все в руки мої. Романту Штайзенс, бо коли ти будеш Кремено Лайзенс зміцнятися, коли ти будеш зростати в благодаті моїй, я подам Кремено Лайзенс, всі Кремено Штайзенс, твої нужди, вони перед обличчям моїм, Армана Лайзенс, хіба оставляв тебе до цього часу, Романа Штайзенс, хіба не моя рука вела тебе, благословляла і устрояла життя твоє, Арфату Штоміна Скурбада Лайзенс, як сьогодні багато хто втомився, як сьогодні розточили сили, Ормана Штайзен, Гіс, Арфато, Кроміна Лайзенс, Гітарфато Лайзенс, діти, Романа Штайзенс, стережіть уста свої, храніть серце чистим, Ормана Лайзенс, як багато Ребедо Лайзенс, неугодного перед очима, Кремено Лайзенс, Гіс, Арфато Лайзенс, відкладіть в сторону, Ребедо Штайзенс, і буде ясність голоса мого, Арфату Штаміна Скурбада Лайзенс, сповняйтеся духом моїм, Арманту Штоміна Скурбада Лайзенс, і мир, і радість у дусі моєму буде Кремено Лайзенс супроводжувати вас, Арфето Кроміна Лайзенс, але коли будеш наповнятися, Рабада Штайзенс, не моєю чистою живою водою, то буде томлення, буде страх, буде тривога, буде зневіра підступати, і ворог буде обкрадати тебе, Ремено Штайзенс, пильнуй, пильнуй стежки свої, Креманту скоремена Штайзен, Креміна Лайзенс, упокорися все тіло під руку мою, я проведу Кремена Скурбата Реміна Лайзенс, і сам сказав, не оставлю і не покину, з тобою буду, Кремено Штайзен.
Гісарбадо Лайзенс, а ти будь готовий до великої боротьби, будь готовий, народе мій, і зараз почерпайте духовне Кремено Лайзенс, щоб була сила встояти Кремено Лайзенс і бути Кремено Лайзенс вірним там, Креведо Лайзенс, де будуть Кремено Лайзенс, Гісарфату Кромана Штайзенс, позбавляти тебе, Ребедо Штайзенс, багато чого, Кремено Лайзенс, коли будеш стояти в правді моїй. Чи готовий ти пройти через таке? Чи готовий ти стояти там, Кремено Скурбада Лайзенс, де у багатьох Кремено Лайзенс задрожать колені, де у багатьох Кремено Скурфа Романа Кромена Лайзен, Гіс Арманто Кромана Лайзенс, буде Кременто Скурфа Романа Лайзенс, плач і стогін по домах Кремана Лайзенс. Чи готовий ти, Кременто Скурвада Лайзенс, до такого Арбада Штайзенс? А я кажу, що багато хто не готовий, Кремана Лайзенс. Тому возвіщаю нині так Дух тобі святий, Кремана Лайзенс. Возьми, Кремено Штайзенс, до уваги те, що почув сьогодні, і нехай воно буде у серці твоєму, Армано Лайзенс, а ти, Кремено Лайзенс, сповняйся зараз Арбада Штайзен, Гісарфато Лайзен, силою Всевишнього, Гітарфато Лайзенс, і не бійся, і не тривожся, Ребедо Штайзенс, бо знай, я проведу Рабада Лайзенс і буду підтримувати тебе рукою своєю. Романа Лайзенс і восполнять всі твої нужди і недостатки, Ременто скурфа Романа Лайзенс, тому все ціло довір життя своє в руку мою, Креманто скурфа Рабада Лайзенс, і знай, Кременто скурфа Рабада Лайзенс, хто є твій Господь, а він є сильний і всемогутній, Кременто Штоміна Лайзенс. Так говорить вам Дух Святий. Амінь. Арфату.
Алілуя!